Казка "Ріпка". Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Став дід ріпку із землі тягти. Тягне, потягне, витягти не може. Гукнув дід бабу на підмогу. Баба за діда вхопилася кріпко, дід за ріпку, тягнуть, потягують, витягти не можуть. Гукнула баба внучку. Внучка за бабу вхопилася кріпко, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Гукнула внучка жучку. Жучка за внучку вхопилася кріпко, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Гукнула жучка котика. Котик вхопився за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Гукнув котик мишку скреботушку, вхопилася вона за котика кріпко, котик за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, витягли ріпку.